Доброго ранку, любі друзі, мирного неба вам та Божого захисту. Біблія свідчить про тисячі наукових факторів про молодість землі. У Південній Каліфорнії росте найстаріше дерево у світі, йому чотири тисячі років. Це найстарший організм землі. Але якщо землі мільйони років, чому ніде немає старішого дерева? Близько шести тисяч років був Бог створив небо і землю, а чотири тисячі чотириста років тому був потоп. Тому й зрозуміло, логічно, що найстаршому дереву землі має бути лише чотири тисячі чотириста тисяч років. Тому Біблія має рацію. чотири тисячі чотириста років тому був потоп, під час якого потонуло багато людей і тварин. Усі наукові погоджуються, що нафта складається з організмів, які змінилися під впливом високого тиску, так що після потопу померлі організми під тиском бруду, піску, каміння перетворились на нафту. Теорія еволюції є основою для фашизму, нацизму, комунізму. Наша задача – вивчати Біблію, пізнавати істину, щоб не бути обманутими. Амінь. Що ти